Доброго дня, шановні глядачі! Ми продовжуємо ознайомлювати вас із специфікою провідних італійських видань. На попередніх заняттях мої колеги, однокурсниці, дещо вже розповіли про особливості італійських онлайнових видань. Сьогодні ж я акцентую свою увагу більше саме на онлайнових виданнях провідних італійських видань, зокрема, це є La Gazzetta dello Sport, а також республіканської, тобто суспільної La Repubblica. Сьогодні я вам покажу на сайт. Це є сайт La Gazzetta dello Sport. Ось їхнє видання, він є фактично, дане видання є символом Італії та одним із провідних спортивних видань світу. Перший друкований номер самого цього видання з'явився в далекому 1896 році за декілька днів до початку Олімпійських ігор. Тоді його тираж становив всього 102 примірники, а в наші часи сягає від 460 тисяч до 1,5 мільйонів екземплярів. Другою неофіційною назвою цієї газети називається «Рожеві сторінки», і, власне, ця концепція, як ми бачимо, повністю втілена на сайті видання. Дизайн тяжить більше до мінімалізму, без надмірності реклами, проте вона тут, звичайно ж таки, присутня. Зокрема, ми можемо її зустріти і самих якраз між підрубриками, і можемо зустріти її в самих публікаціях, ну, також видання повинно виживати. Зверху, навіть якщо ми користуємося все рівно лінією прокрутки, яка в нас є дуже довга, постійно перед очима є головні рубрики. Це меню, відео, фото, актуальні результати, наживо та фактично партнери. В меню можна обрати напрямок спорту, який нас більше цікавить, ну, наприклад, візьмемо гольф, і з'являється відповідна стаття, центральна стаття про дану рубрику, яку ми можемо прочитати. Хочеться також тут відзначити саме якраз інші рубрики, як називається відео або фото. Наприклад, візьмемо для фото, це спеціально є дуже в хорошому воно якості, спеціально для перегляду фотографій окремо було створено додаткову сторінку в тій же стилістиці, що й весь сайт, лише з акцентом на візуалізацію. Шукати фото чи відео тут надзвичайно просто, вони фактично виведені також у підрубриках, так само, як і шукати відео. А щодо України, то La Gazzetta dello Sport має один, перейдемо зараз в іншу вкладку, має 11 535, вже 582 новини про здобутки нашої країни. З'являється оновлення практично кожного дня. Як ми бачимо, 21 червня, 20 червня, 18 червня і так далі. Зазначу, що сайт загалом доволі простий в користуванні і був оновлений лише в 2014 році. Добре налагоджений із читачами, також зворотній зв'язок.
Інший сайт, який б я хотіла показати, називається La Repubblica. Сьогодні він змагається за звання найпопулярнішої газети в Італії. Тираж друкованого видання становить більше 550 тисяч екземплярів. Сайт цієї газети суттєво відрізняється від спортивної газети, зокрема і дизайном, і самим оформленням. Перше, що впадає в вічі, це контрасти кольорів дизайнів використання безпосередньо. Тут використовується і синій, і червоний, і чорний, і білий кольори, а також дуже довга лінія прокрутки. Тут можна знайти новини про політику, про економіку, про спорт, про автомобілі, різні технології і так далі. Щодо України, то на сайті La Repubblica є також доволі багато згадок, зокрема, новин це більше 21 тисяча результатів, наприклад, про знайдення російських солдатів, про війну, про події в парламенті. Ну, наприклад, остання новина це є про Донецьк, що розпочалося бомбардування біля самого Донецька. Новини про Україну тут оновлюються не часто, раз на декілька днів. Основна остання актуальна новина була взагалі оприлюднена 5 червня, і вона містить інформацію з перепосиланням на українське видання, зокрема на телеканал 112. Якщо ми подивимося по розміщенню новини, то ми бачимо, що є, наприклад, відео, сама або відео, або можемо взяти іншу новину, коли є зображення, тобто саме фото, а також текст. Текст з боку із перекладом. Загалом сайт Repubblica надзвичайно наповнений різною візуалізацією, банерною рекламою, проте має дуже високий рівень довіри читачів. На сьогодні це все. З вами була Мар'яна Зварич. Побачимося!